Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza Live, філософсько-аналітичне психологічне таро. Експрес-розклад для всіх знаків зодіаку. Що принесе місячна повня? Які енергії висвітяться? Що ви взнаєте, можливо, що до цього було від вас сховане, тому що під час місячної повні на поверхню виходить все. Це як апогей якоїсь ситуації. Отже, поїхали. Працюю на двох колодах, на Ленорман і на класичному таро Уейта. По одній карті на кожен знак. З Ленорман і з таро. Овен. Карта вежа. Вежа на Ленорман, це абсолютно не те, що на таро. Це карта величезних досягнень. У багатьох сферах ваше положення міцне. Тобто, можливо, ви отримаєте якісь результати нарешті вашої роботи, ваших прагнень, ваших дій. В будь-якому випадку карта вежа – це карта успіху і авторитету, вашого авторитету. Що нам скаже Таро? 10 кубків. Ну, це джекпот. Дивіться, 10 кубків у овнів. Карта великого щастя. Знову ж таки, карта апогею. Тобто карта свята. Для когось взагалі весілля. ЗАГС. <laughs> Розумієте? Для когось просто буквально ЗАГС. Для когось народження дитини, можливо. Я скажу так, скористайтеся цією енергією місячної повні. Овни, для вас це великий успіх, це велике вдохновення, це удача. Вітаю, овни, це дуже круто. Це дуже круто. Тільці. Подивимося, які енергії запустилися у тільців. Ключ. Теж чудова карта. Вихід на свободу. Ваших емоцій, ваших прагнень. Ви собі можете нарешті дозволити думати, як хочете, говорити, як хочете, діяти, як хочете. Ключ – це часто вирішення якоїсь проблеми. Ми бачимо клітку, яку відімкнули. Тобто була якась проблема, вона висіла, і повня може висвітлити вам, як це вирішити. Принаймні, ви точно знаєте, куди йти. Що говорить у нас Таро? Королева кубків. Королева кубків – енергія м'яка. Тут немає ніяких ексцесів. Теж вона може бути як по місяцю, так? Це вода, така місячна енергія. У нас же приливи, відливи, <laughs> припливи залежать від місячних циклів. І тому говорять, будьте текучі, як вода, будьте гнучкими. Хай простір щось проробить за вас. Ідіть за хвилею життя. Близнюки. Дві карти для вас. Карта дитини. Ну, у когось буквально звістка про дитину, ну в якому сенсі? Вагітність, народження. Або ви будете займатися вихованням дитини, треба звернути більше увагу на якісь проблеми дитячі, можливо, навчання, так? А дитина може означати буквально вас, це народження нової енергії, нового проєкту, нових вас. Дитина, вона дуже відкрито сприймає цей світ, вона має довіру ще до світу. Кажуть, чисте як дитя. Енергія чистоти і новизни вривається в ваше життя. Що в нас говорить Таро? Карта смерть. До речі, в Таро поєднання от інколи от буває, коли карта смерть, нуль або паж, це, звісно, буває реальна вагітність, народження дитини. Для когось так програється. Або це великі переміни, велике оновлення іде до близнюків. У всіх аспектах. Розумієте? Якийсь новий проект, але ви починаєте новий проект саме тому, що двері за вами зачинилися, не за вами, а за старою програмою, за старими якимись ідеями. Карта великої трансформації і одразу йде народження. Тут, якщо звернути увагу навіть на те, що показується, зображено на цій карті, то так і йде, що, ну, можливо, вам не видно, тут мертвий король, якби старий король, а дитина простягає цьому вершнику білі ромашки, як початок нової програми. Тож, якщо є задумка на якийсь проект, на стосунки, на переїзд, близнюки, можете сміливо крокувати вперед. Раки, колодязь, очищення, глибина, карта імунітету. Карта говорить, що черпати сили ви можете безкінечно в собі. Але це не просто, знаєте, от ми кажемо, опирайся на себе, ти сила. Що таке сила? Ти сила, якщо ти в духу. Коли твоя душа постійно якби настроюється, як той камертон з вищими вібраціями. Карта колодязь – це виздоровлення від якоїсь хвороби. Це знову ж таки якийсь новий початок. Також кажуть, що у вас безкінечна кількість і енергії, і здоров'я, і ідей.
І взагалі колодязь говорить про глибоку людину. І дотягнемо сюди, і королеву мечів сюди виходить. Я би сказала тут про якесь виздоровлення. Королева мечів часто карта медицини, психотерапії. Тут реально якесь іде очищення, я би сказала. Але воно, знаєте, таке безпощадне, от як хірург ріже, вирізає. Тобто вам потрібно позбавитися всього старого категорично, безапеляційно, без шкодування. Тут ви йдете сміливо, з мечем. А, можливо, ви зустрінете таку жінку, яка вам висвітлить якісь проблеми. В будь-якому випадку це якесь таке святе очищення вашого життя. Від, можливо, якихось токсичних людей. Можливо, хтось піде з роботи, можливо, хтось закінчить якісь стосунки, які були як та валіза, знаєте, без ручки. І йдете в нове, іде очищення, нова глибина. Тут ще так може бути конфлікт, про щось поговорили, висказали. Не бійтеся конфліктувати, аби це було з любов'ю сказано, розумієте? Аби це було ну, з правильним наміром сказано. Леви. Карта кубики. Кубики – це карта удачі, це карта гри, це карта, коли ви не знаєте, поталанить чи не поталанить. Ви знаходитеся в такій енергії, я би вам ось що порадила. І удачу, і неудачу сприймайте як щось тимчасове. Грайте це життя. Імператор говорить про те, що у вас і так міцне становище. У вашому житті порядку більше, ніж. Структура у вас вибудована, не вистачає грайливості. Імператор може бути і деспотом, занадто серйозним, так? Знову таки, можуть сказати, в вашому житті починається велика гра. Велика гра. І для того, щоб витримати цю гру, потрібно, щоб десь в душі був такий клаптик легкості і здорового пофігізму. Розумієте? Буде так – окей, буде так – добре, підемо іншим шляхом. Але в будь-якому випадку карта імператора – це щаслива карта, немає хаосу. До речі, як цікаво, що ці дві карти одна одну врівноважують. Бо якби тут була якась така, ну, легка, поламана карта, карта диявола, я б сказала, ой, вами маніпулюють, або ви в якусь нечисту гру заходите, а я б сказала, ви заходите в якусь велику гру, щось на кону у вас.
У кожного це своє. Напишіть в коментарях, дуже цікаво, як у левів програється. Діви. Діви. Карта світу, за кордону, розширення. Або ваша компанія зараз охоплює весь світ, або вам потрібно починати, знаєте, як то, освоювати нові землі, не обов'язково, ну, якщо хтось не може виїхати так, за кордон. Це стосується конкретно інших країн. Є якісь незвідані далі вашої душі, вашої долі, вашої психіки. Лицар Пентаклів. Взагалі, я би сказала, це якийсь дуже масштабний проект. Все-таки, я б сказала, проект на весь світ. Ясно, що це загальний прогноз і у всіх програється по-різному. Але це серйозні плани. Серйозні плани, масштабні. Діви, масштабуйтесь. Повнолуння вам в цьому допоможе. Тобто відкриваються широкі дороги, більші світи, я би сказала так. Терези. Лілії. Це духовна карта, карта Божого захисту, карта Янгола-охоронця, карта віри. І, я би сказала так, нової глибини і нової висоти віри. Тобто ви можете стикатися з якоюсь містикою, ви можете стикатися з якимись такими речами, які ніяк ти науково не поясниш. Тільки дух і душа може це сприйняти, цю інформацію. Дев'ять мечів. А оце вже цікаво. А оце цікаво. Дев'ять мечів – це карта фізичного болю, хвороби, якогось складного такого діагнозу. Хтось вас може образити. І ви можете зациклитися на цьому і зануритися занадто в свої страждання. Дев'ять мечів, говорить карта, ну, це якраз карта так у мене і звучить, це карта драматичного страждання. І недаремно лілії сюди. Кажуть, що випробування, які зараз можуть відбуватися в вашому житті, в будь-якій сфері, це випробування вашого духу і вашої віри. І тут добре якісь духовні практики, дихальні практики, медитації, молитви. Тобто вам дзвінок зверху кажуть, ми тут, ми з тобою, ти не сам. Просто не сиди і просто страждай.
Трішки поплач, щоб випустити цю енергію. А далі зроби цей біль творчістю. Підіймись на вищий щабель своєї душі. Боженько з вами. Скорпіони. Карта якорь. Десь заякоритись, десь кинути якорь. Це може бути переїзд в інші країни. Десь людина, от бачите, по чайці літала, десь вона подорожувала і десь вона приземлилась, десь вона заякорилась. Карта зірка. От цікаво, от саме каже, карта зірка – це карта мрії, далеких земель, нових країн, мрії. Тут може, знаєте, як ви зустріли свою мрію, виповнення бажання, і воно не таке, знаєте, поверхове, чуть-чуть. Тут вам таланить по-крупному. Але що цікаво, от нам дають зірку, небесне тіло, десь там, і карта якорь. Притягни цю зірку, свою долю, заякори. Класний аспект. Я би сказала, виповнення мрії. І ця, або, якщо якісь складнощі йдуть по життю, мрія вас якорить і тримає на плаву. Теж так можна сказати. В будь-якому випадку карти щасливі, карти хороші. От якби тут би були якісь, ну тут птахи лелеки не можуть бути, якась легка карта, я б сказала, вам бракує легкості, ви не можете злетіти. Або, наприклад, якби дорога була, ви не можете поїхати, щось вас тримає. А тут навпаки кажуть, що мрійте сміливо, ваше положення міцне. Але мрія вам дуже потрібна, щоб ви не закуклилися, розумієте? Тут така божественна дихотомія, дві такі різні енергії, але вони підсилюють одна одну. І як для мене це щастя. От вам приносить щастя. Стрільці. Ух ти! Це взагалі карта любові, карта закоханості, серце. Можна зустріти свою половинку. Я не знаю, що завгодно може бути. Любов, як бринить всередині. Це енергія любові така. Знаєте, от буває, людина об'єкту немає, а вже ходить закохана. Нову любов, нове захоплення приносить повнолуння стрільцям. П'ятірка жезлів, ну це ж треба. Які кардинально різні карти. П'ятірка жезлів – це внутрішній роздрай, внутрішні розборки, сумніви. І от кажуть, Розумієш, у кожної людини живе купа сублічності, грубо кажучи, субособистості, як це сказати українською мовою. І об'єднати це може бути тільки любов. Тут взагалі як безумовна любов іде. П'ятірка жезлів, її урок часто у мене в моїй інтерпретації звучить так. Відстоюй свою правоту, але дай право іншим думати так, як вони думають. Тут кожен відстоює свою істину, свою правоту, робить це агресивно, не дивлячись по сторонах. А чому? Тому що у кожного свої цінності, і тут кожен правий. Але карти говорять, взагалі права любов. Права любов, тому що Боженько нас любить зі всіма протиріччями всіх. От люди б'ються, сваряться, там у кожного болить, кожен наступає одне одному на мозолі. А Боженько дивиться на нас і каже, я вас люблю обох. Розумієте? І отут оце протиріччя, оцей скандал може просто розсіятися, знаєте, як міраж, як дим, якщо ви будете дивитися на це з любов'ю, не зі страхом. Розумієте? Ви можете цю ситуацію переломити тільки любов'ю. До себе перш за все. І від, як ви кажуть, переповнення любові на оточення. І оця от розборка, оцей балаган, оце все, що за вашою спиною там відбувається, недруги ваші, чимось не і щось можуть вам долітати якісь плітки. А ви скажете, ідіть з Богом, я тебе люблю, да, не пускаю в своє життя, але відпускаю з любов'ю. Оце основна карта. Вона сильніша, вона перекриває цю. Козирог. Козиріг. Козирог чи козиріг? Козиріг. Козироги. Козиріг. А якщо це чоловік, то я скажу так. В вашому житті з'явиться об'єкт любові. Об'єкт, якому захочеться дарувати подарунки, до когось залицятися. <laughs> Другий чоловік випав. Якщо ви жінка, маєте справу двома потужними чоловіками, причому різними, один молодший, другий старший. Для чоловіка може відкрити свою сексуальність нарешті. Але тут карти такі, знаєте, кажуть, не нахраписто мусиш себе вести, а делікатно. Трояндочку от він тримає в руках. От мені цікаво взяти.
Шістка мечів. Ти відправляєшся в якусь далеку подорож. Вперед до нових берегів, до щасливих берегів, вперед до чогось нового. Ти керуєш своїм життям. Тому що карта чоловіків, навіть якщо жінка витягає, да, буквально може означати подорож з чоловіком або приїзд якогось чоловіка здалеку, так? Або буквально може говорити про те, що у вас зараз енергія, що таке чоловіча енергія? Енергія дії. Вам потрібно діяти. Діяти і пристрасно, і м'яко водночас. На місці сидіти ну ніяк не можна козерогам. Тобто я говорю, тут буквально від справжньої дороги дальньої, десь подорож може бути за кордоном, до подорожі новим методом вирішення проблеми, роботи, новий проект, незвідана якась сфера діяльності, але лоскочить нерв. Знаєте, є таке, як там, предвкушення, як це забула слово українською, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як це буде. Коли спішиш, немає часу шукати слово. Карта дії, карта подорожі. Для жінки буквально зустріч з чоловіком, дуже цікавим, пристрасним. Для чоловіка він як відправляється на подорож і пригод, і жінки, бо ми бачимо троянду. Значить, є кому подарувати цю троянду. От що відкриває повня для козерогів. Водолії. О, прекрасно, водоліїв, як у овнів. Карта досягнень, карта стабільності, карта удачі. Це розвиток бізнесу. І бачите, на оцій вежі багато башенок. Тут кажуть, ви і тут, і тут, і тут досягнуті, і тут ви видимі, кругом видимі. Тут це час, який не можна втрачати. Використайте його, тому що маєте силу, маєте енергію, яка звише вам просто на вас виливається. В якій сфері королева мечів. Королева мечів, карта відчайдушна. Це буквально може бути і лікарня. Може бути. Але якщо ви переживаєте, як пройде чи операція, чи якісь там процедури, чи, можливо, це може означати і старшу жінку, хтось маму лікує, то кажуть так, по вежі все пройде добре. От по цій вежі з куполами пройде добре. І говорять, що не потрібно Ситуацію замилювати, відправляти в довгий ящик. Ні, тут потрібно активно діяти. Королева мечів – це ще карта справедливості. До речі, як десь можна так сказати, це карта, можете отримати якісь папери, вердикт, рішення суду. Для вас це має вийти добре. Тобто, якщо ви чекали якесь рішення там суду, о, тут ще й карта грошей, тут по бізнесу щось може бути. Плідних 2 тижні вас чекають. Повнолуння включає категорично, але дуже сильну енергію. І на цій енергії ви багато чого можете зробити в будь-якій сфері. Тож, бажаю вам удачі. Риби. Карта друга. Собака – це не тільки друг і оточення, це дружелюбно налаштоване оточення. Інколи буквально так маскується янгол-охоронець. Говорить, що простір вас чує, будь-яке ваше бажання може здійснитися. Головне правильно задумати це бажання, правильно декларувати, і наміри мають бути чистими. Тобто, якщо без всяких маніпуляцій, комбінацій, якщо мислити щиро, з відкритим серцем, вам готові допомогти. Для когось це буквально карта друга, помічника, який вже підхоплює вашу ідею і йде втілювати її в життя. От бачите, а отут п'ятірка мечів. Як цікаво сьогодні карти говорять, тобто деякі поєднання, як зустріч двох протиріч. П'ятірка мечів, зламана інформація. Недаремно я наголосила, що дуже важливо бути чесним самим собою. Тобто, якщо навколо вас інтриги, якщо навколо вас якісь біди, це можуть бути і обстріли. П'ятірка мечів – це пірова перемога, хтось хоче вас обскакати, хтось хоче вас підвинути, оббрехати. Спокійно, вас захистять. Значить, так може виглядати і карта адвокату, розумієте? Карта помічника. Самі не справитесь. Зверніться за допомогою і ну, класно ваша справа вирішиться. Отакий був експрес-прогноз. Думала, що він буде короткий на 10 хвилин, але якось не хочеться поверхово, хотілося вам донести якусь думку, якусь ідею і надихнути вас. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Наголошую, що в описі до відео посилання на марафон, на онлайн-марафон по Таро. І так само вже вийшов перший онлайн-курс, великий курс, де є 10 годин матеріалу, де я навчаю вас, як читати ту чи іншу карту відносно тої чи іншої сфери, як поєднуються між собою карти, чому старші аркани називаються так, а не інакше, який це шлях героя в Таро, дурня, да, куди він приходить з точки А в точку Б, через які перепони, випробування. І Таро – це ж як віддзеркалення нашого життя. Через Таро ми краще розуміємо себе, краще розуміємо ситуацію і розуміємо, що жодна ситуація вона не є стала, вона не в стагнації, вона розвивається. І Таро допомагають подивитися на наше життя трішки як на гру, філософськи, трішки легше. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на канал. На консультацію також ви можете записатися, знайшовши мої реквізити, координати, контакти в описі до відео. Я прощаюся до наступного якогось разу. Ваша Maksimuza.